Добрий раночок. Що там? Виганяємо дракона. Маруська. Тут. А ну, що, хто це тут навалив? Це ти? Та ні, я думаю, це не ти, тому що це якісь великі. Так, що ми сьогодні? Будемо шарашечка. А, блін, опять ці павуки, блін. Ну що таке, ля? Я ж з вами домовлявся, щоб не цей. Перегороджуєте тут мені все. Це жах просто. Так, ладно, сідаємо в бричку і полетіли. Опа! Що у нас тут показує? По зарядам. А по зарядам нас показує Чікс 128 прогнозовано. Ну, це таке діло, воно може мінятися від стилю їзди. Рейк запустився. Так, давай, щось засніми мені цікаве. Ой, колодочки піщать. Заржавіли. Так, всім гарного дня. Я каву п'ю і лечу працювати. Так, ну що, лупанув я замовлення по уклончику. Зараз вам скріночок, бамс. Там разом з подачею 5 кілометрів, 160 гривень по комфортику. Нормально, нормально, прям в центр. І мені якраз це і добре, тому що я зараз їду за хлопцями і, як завжди, везу їх на будівництво. Так що якось так. А, і до речі, вчора підписник на Теслі білій. Ти там підписуйся в телеграм-канал. Будемо там спілкуватись. Можливо, десь здибаємося на каву. Ну і взагалі, типа, ну, хто з Рівного, можливо, якось зробимо на каву, там десь зустрінемось. Можливо, коли 1000 підписників буде, ось уже залишилось 20 підписників, буде 1000. Одна з цілей буде виконана. Так, ну що, ми трошечки час пік відкатали, 3 мінімалки зробили по 70 гривень. І можна собі кататися далі. Ну. До речі, остання мінімалочка, то хлопець соточку залишив, там 70 гривень було. Він, давайте 100 решти з Леськи. Бомба, зараз там прикріплю. 70.
Дайте 100 і все.
Дякую. З Регіка. І цей. Зараз взяв там щось більш-менш нормальне. Зараз я вам скрін прикріплю, там щось наче 140, а за скільки кілометрів? За, грубо кажучи, 7 кілометрів. Ну, 20 гривень кілометр. Таке, що робити? Працюємо.
Комплект получився з доставкою 370.
Пасажир летить на мотику. Дав мені резину в багажник, каже, лети, я зараз дожену тебе, полетів. <laughs> Тіпочок. Сюди. Да-да-да, двері там відкрив. Ну що я вам хочу сказати? <laughs> Чекав я замовлення півгодини з 12:30 до 13. І воно так і не прийшло. А я виставив фільтра вже додому їхати. І воно так і не прийшло. Навіть більше, 38 хвилин я чекав, от подивився по останньому замовленню. Да й таке. На зараз каса 1100 гривень. Своїх в мене тільки 200 гривень. Це виходить, я вийшов в 9 годині, зараз 13. 10, 11, 12, час. 4 години, 1100 гривень. Ну таке. Ну таке. По 225 гривень грязними в годину виходить. Ну, зараз робота трохи просіла, то це, напевно, нормально. Я тим часом лечу додому, зараз пообідаю і трошки підзаряжусь, годинки півтори. І будемо далі працювати.
Так. Що там зарядився, рівна соточка. Взяв замовлення по болту 99, там щось. Блін, виходить там кілометраж бешений, звісно, 7 кілометрів. Але мені треба прямо туди, куди вона їде. Так що їдемо помаленьку, працюємо. Трошки навалюють. Забрав маляру його компоненти для фарбування і не буду доставати, забрав з сервісу полірувальну машинку. Я навіть не знаю, як вона називається. Хрін його знає. Позначок немає, позривали. Так що якось так летимо до маляра. На бармаки. Хоба! Чікс! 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 Полетіли. Так, ну що там, удачно я завіз маляру його компоненти для роботи і цю полірувальну машинку. І набирає знайомий будівник. Теж з бармаків, каже, забери мене. Все чотенько забрав, зробив ще пару замовлень ближче до ювілейного. І хлопці дзвонять з будівництва, з ювілейного. Вообще замечательно. Зараз заберу їх, відвезу на північний і буду рухатися далі. Трошки попрацюю, 1,5 годинки десь. Ні, ну поки довезу, це годинку ще попрацюю, пару замовлень зроблю. Штуки три, та додому поїду на вечерю. Ну і підзаряджусь пару годин. Так що працюємо. Так, позвонили свої документики забрати на машинки новопривезені, розмитнені. <clears throat> Зараз лечу дозаряджаюсь, тому що я тільки он півгодинки зарядився. Не пам'ятаю, скільки там війшло. Ну, щось там, щось війшло. І цей, що там, грязної каси 2400 на пробіг. Зараз 110 показує, але там ще плюс 20 кілометрів, 130. 2400 на 130 пробігу. Так що якось так. Зараз 1,5 годинки дозаряджаюсь. Це приблизно буде. Блін, а скільки в мене? А, 3,3. Ну, приблизно десь кілометрів буде 70 за 1,5 години.
То вийдемо, докатаємо і все на цьому. Будемо завершувати сьогоднішній робочий день. 21:06. Зарядилося, зараз показує 58%, прогнозовано 72 км. На 2 години мені з головою вистачить. Взяв по болту замовлення комфорт за 86 гривень. Не знаю, скільки кілометрів, взяв перше замовлення, котре попалося. І летимо до пасів. Зараз попрацюємо 2 години і будемо підбивати підсумки сьогоднішнього робочого дня. Що ж, завершую я свою роботу на сьогодні. 23:06. Сьогодні, до речі, непогана каса в мене вийшла. 1434 це у нас по уклону вийшло. 14 замовлень. По болту 597. Не знаю, скільки замовлень. Так, і своїх на 1100 було. Так. 1434 плюс 600 плюс 1100 своїх і плюс соточка чая була. 234 мінус 750, 2484, ну хай буде 2500. 2500 це у нас вийшло за 10 годин роботи. Ну, в принципі, непогано вийшло. 250 гривень в годину виходить. Плюс-мінус нормуль. Так що якось так. Зараз вже під'їжджаю додому. До речі, до 1000 підписників залишилось там всього 16 людей. Так що, будь ласка, підтримайте Тімоху вже. Зробіть йому вже приємне. Та все ж таки підпишіться, тому що багато людей дивиться не без підписок. Це там, якщо не помиляюсь, близько 6 чи 7 тисяч не постійних, але дивиться <clears throat> без підписки. Так що якось так. Оце слово так що якось так мені хтось написав в коментарях. Треба назвати канал, так що як так, ось якось так. <laughs> Дурне таке. Дурні такі слова пристали до мене. Ой, все, я підлітаю вже додому, собака он щось лежить. Що ти лежиш? Вставай, блін, капець. На півдороги розляглась.
Буду вже відпочивати, вже спати хочу, що капець. Зараз помиюсь і спати. Так що всім на добраніч, хто дивиться вдень, гарного дня вам. До зустрічі в нових відосах. Надіюсь, що в новому відосі в мене вже буде 1000 підписників. І будуть вже інші цілі.